Коли знаходишся серед своїх, серед херсонців, які не здалися, які борються за свободу свого міста, які стверджують, що Херсон – це Україна, а ворог тут зайвий. Ні, мені не було страшно. Якщо чесно, було страшно, коли зрозуміла, що цей фрагмент попав на телемарафон. Тоді стало лячно, тому що одне діло, знаєте, просто знімати відео, вести стрім, а друге, коли ти вже потрапив на наші центральні канали, і які моніторять вороги. Коли окупанти на підвалі зайшли в мій додаток, вони кажуть, що це за движення денег, хто тобі платить, ЗСУ, СБУ, ти наводчиця. Я говорю, яка наводчиця? От люди присилали гроші, я віддавала тим, кому важко. Для них це не зрозуміло, у них немає такої єдності. Вони думають лише про себе. Про перемогу, про те, щоб наші котики повернулися живими і здоровими, з перемогою, щоб не одна мама, не одна жінка не плакала. Я мрію про мир. Як ми мріяли про звільнення Херсону, так я зараз щодня мрію про мир.